Псалом 44. На закінчення. Про тих, які зміняться. Для повчання синів Корея. Пісня про улюбленого. З мого серця ллються приємні слова, я розповідаю цареві про свої діла, мій язик – перо скорописця. Твоя врода перевершує красу людських синів, ласка розплилася на твоїх устах, тому поблагословив тебе Бог навіки. Пов'яжи на стегна свого меча, о могутній, зі своїм квітучим виглядом і красою. Натягни тятиву лука, і нехай щастить тобі. Царюй задля правди, лагідності та справедливості, і тебе дивовижно поведе твоя правиця. Народи впадуть перед тобою, о могутній, твої стріли вигострені в серце ворогів царя. Боже, твій престол на віки віків, скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. Смирною, алое і касією духмяніють твої ризи у величних твоїх палацах зі слонової кості, в яких тебе розвеселили. Дочки царівни у твоїй славі, і цариця, одягнена в чудові позолочені шати, стала по твоїй правиці. Послухай, дочко, поглянь, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька, бо ж цар забажав твоєї краси, адже він є твоїм паном. І йому з дарами поклоняться дочки Тира, перед твоїм обличчям складатимуть прохання найбагатші з народу. Уся слава її, дочки царівни, в ній самій. Вона одягнена в пригарні шати із золотим мереживом, а за нею до царя приведуть дівчат, до тебе приведуть її подруг. Їх приведуть веселими та в захопленні, їх уведуть до палацу царя. Замість твоїх батьків у тебе народилися сини, ти їх поставиш володарями над усією землею. Вони будуть згадувати твоє ім'я в кожному роді й поколінні, тому народи славитимуть тебе повік і на віки віків.
Друге послання до Тимофія, розділ 2. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. І що ти почув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні й інших навчити.
Ти ж перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Жодний воїн, щоби догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Якщо ж хто й буде змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Робітникові, який працює, першим належить одержати з плоду. Зрозумій те, що кажу, нехай Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида, згідно з моєю доброю звісткою, за яку я переношу злигодні, до кайданів включно, наче злочинець, але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово, якщо ми з Ним померли, то з Ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з Ним і царювати. Якщо відречемося, то й Він відречеться від нас. Якщо ми невірні, то Він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Нагадуй про це і застерігай перед Богом, щоб не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі, хіба лише слухачам на руїну. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Такими є Гіменей і Филит, які відпали від істини, заявляючи, ніби воскресіння вже було, і цим відвертають декого від віри. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать: Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні й необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників. Чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю.
Книга пророка Ісаї, розділ 41. Посвятіть себе мені, острови, бо володарі змінять силу. Хай наблизяться і хай скажуть разом, тоді хай сповістять суд. Хто підняв праведність зі сходу, прикликав її за своїми стопами, і вона піде. Дасть перед народами і здивує царів, і кине на землю їхні мечі та їхні луки, як викинуту полову, і переслідуватиме їх, і в мирі пройде дорога його ніг. Хто це здолав і зробив? Закликав її той, хто кличе її з давніх родів. Я Бог перший, і на те, що приходить, я є. Народи побачили і налякалися, наблизилися кінці землі та зійшлися разом. Кожний, судячи ближнього, щоб допомогти братові, скаже: скріпився будівничий чоловік і коваль, який б'є молотком, заразом б'є. Коли ж скаже: з'єднання добре, укріпили їх цвяхами, покладуть їх і не порушаться. Ти ж, Ізраїлю, Якове, мій слуга, якого я вибрав, потомство Авраама, яке я полюбив, якого я взяв з кінців землі, і з його сторожових веж я покликав тебе й сказав тобі: ти мій слуга, я тебе вибрав і я тебе не залишив, не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Ось зніяковіють і засоромляться всі твої противники, бо будуть як неіснуючі, і загинуть усі твої противники. Шукатимеш їх і не знайдеш людей, які чинять насильство над тобою, оскільки вони будуть як ті, кого не існує, і не буде тих, які воюють проти тебе. Адже я твій Бог, який держить твою правицю, котрий тобі каже: не бійся, Якове, дуже маленький Ізраїлю. Я тобі допоміг, говорить Бог, який тебе визволяє, Ізраїлю. Ось я зробив тебе, як пилоподібні колеса воза, які молотять новими пилами. Змолотиш гори, роздробиш горби і зробиш їх, як порох. І розпорошиш, і вітер їх підхопить, і буря їх рознесе, а ти зрадієш у святощах Ізраїля. І зрадіють бідні та вбогі, адже шукатимуть воду, і не буде, їхній язик висох від спраги. Я Господь Бог, я вислухаю, Бог Ізраїля, і не залишу їх, але відкрию на горах ріки і посеред рівнин джерела, зроблю пустелю мочаром і спраглу землю водостоками. Я посаджу кедр у безводній землі та самшит, мирт, кипарис і тополю, щоб побачили і пізнали, і зрозуміли, і дізналися разом, що Господня рука це все зробила, і святий Ізраїля виставив на показ.
Наближається ваш суд, говорить Господь Бог, зблизилися ваші ради, говорить цар Якова. Хай наблизяться і сповістять вам те, що станеться. Якщо спочатку щось було, скажіть, і зрозуміємо, і пізнаємо, що останнє, тож скажіть нам те, що надходить. Сповістіть нам те, що прийде в кінці, і пізнаємо, що ви є богами. Добре зробите чи зле зробите, і здивуємося, і побачимо разом. Бо звідки ви і звідки ваша праця? Із землі, гидота, вони вас вибрали. Я ж підняв того, хто з півночі, і того, хто зі сходу сонця, вони назвуться моїм іменем. Хай прийдуть володарі, і як глина гончаря, чи як гончар, який місить глину, так будете потоптані. Бо хто сповістить те, що від початку, щоб ми знали, і те, що попереду, і скажемо, що є правдою? Немає того, хто наперед говорить, ні того, хто слухає ваші слова. Владу дам Сіону і потішу Єрусалим на дорогу, бо ось нікого від народів і від їхніх ідолів не було вісника, і якщо я їх запитаю, звідки ви, не дадуть відповіді мені. Адже ніщо ті, які вас роблять, і марні ті, які вас зводять. Книга пророка Ісаї, розділ 42. Яків – мій слуга, я його підтримаю. Ізраїль мій вибраний, його прийняла моя душа. Я зіслав на нього свого духа, він принесе справедливий суд народам. Не кричатиме, ні не здійматиме галасу, і ззовні не буде чути його голосу. Він надломленої тростини не доламає, і тліючого гнота не загасить, але в справедливості звершуватиме суд. Засяє і не буде розбитий, аж доки не встановить суд на землі, і на його закон надіятимуться народи. Так говорить Господь Бог, який створив небо і встановив його, який утвердив землю і те, що на ній, і дав дихання народові, який на ній перебуває, і дух тим, хто ходить по ній. Я, Господь Бог, тебе покликав у праведності, тож візьму тебе за руку і зміцню тебе. Я дав тебе на завіт роду, аби бути світлом народів, щоб відкрити очі сліпим, звільнити в'язнів з кайданів і з дому сторожі тих, які перебувають у темряві. Я, Господь Бог, це моє ім'я. Іншому не дам своєї слави, ні своєї милості різьбленим божкам. Те, що від початку, ось іде, і нове, яке я сповіщу, і перш ніж прийде, вам воно було виявлене.
Заспівайте Господу нову пісню, його підвладні, прославте його ім'я від кінця землі, ті, які ходять в море і пропливають ним, острови і ті, хто проживає на них. Зрадій пустеля та її поселення, двори і ті, хто живе в Кидарі, хай зрадіють ті, хто живе в Петрі, нехай закричать з вершин гір, хай віддадуть славу Богові, хай сповістять про його милосердя на островах. Господь Бог сил вийде і знищить війну, Він підніме ревність і кине могутній клич супроти своїх ворогів. Я мовчав, та чи постійно мовчатиму і терпітиму? Я терпеливо переносив, як та, яка народжує, та я приведу в замішання і висушу одночасно. Я перетворю ріки на острови і висушу мочарі, а сліпих поведу дорогою, якої вони не знали, і зроблю, щоб вони ходили стежками, яких не бачили. Зроблю для них темряву світлом і покручене прямим. Я виконаю ці слова і не залишу їх. А вони повернулися назад. Покрийтеся великим соромом ви, котрі надієтеся на божків, які кажете різьбленим: ви наші боги. Глухі, почуйте, і сліпі прозрійте, щоб бачити. І хто сліпий, як не мої слуги, і хто глухий, як не ті, хто над ними панує. Божі слуги осліпли. Ви бачили багато разів, та ви не дотрималися. Вуха у вас відкриті, та ви не почули. Господь Бог забажав, щоб ви оправдалися і звеличили хвалу. І я побачив, і народ став розбитим і пограбованим. Адже пастка всюди, у внутрішніх кімнатах і одночасно в домах, де їх приховали. Вони були на пограбування, і не було того, хто рятує від грабунку, і не було того, хто говорить «віддай». Хто є між вами, який це сприйме, прислухається до того, що надходить? Хто дав Якова на пограбування, Ізраїля тим, які його грабують? Хіба не Бог, проти якого вони згрішили і не забажали ходити його дорогами, ні слухатися його закону? І він навів на них гнів свого обурення, і їх здолала війна, і ті, хто їх довкола палять, та жодний з них не пізнав і не поклав на душу.